16 лютого – День єднання українського народу, який віками бореться за свою свободу та незалежність. Ми всі згуртовані, ми всі соборні та єдині, бо віддані своїй незламній вільній Україні. Моя країно, в кожнім серці пророста незламність, воля, правда щира. У День єднання зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крила не мила своїм чужина. Вони від біди відлетіли далеко, та хочуть додому, до свого гнізда. Я вишила пташку, що мирно літає. Це наша країна рятує весь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї забрали ракети політ.
Моя рідна сестро, усе буде добре. Я вірю, лелеки до нас прилетять, бо наші серця добра й вірності повні, бо нас вишиванки від бід захистять. Чи знаєте, мамо, що в мене на серці? Чи чуєте ви, як воно стогонить? Чи зло це нещадне в країні минеться, коли вже настане ця радісна мить?
Вже зима на косах пелюстках, а день зміняється тривожним надвечір'ям, бо доля за дітей, онуків у моїх думках, бо вороги непрохані на рідному подвір'ї. Уже не так роса блищить в садочку зранку, бо топчуть танками змарнілі спориші. Ти приклади до серцю, доню, вишиванку, побачиш, як стане легше зболеній душі.
Три українки, три різних долі, три життя, три стрункі тополі, три серденька і три калини, та об'єднує всіх Україна. Одна мудрість у косах має, друга діток добру научає, ну а третя зростає в родині, рідна доня своєї України. Батьківщина і Божа Мати, рідна ненька, їх слід поважати, бо святиня святинь триєдина поєднала навік Україну.
День єднання України – це важливе свято зі свят. Ми усі, мов одна родина, один одному друг і брат.
Коли ворог підступно вдерся, стали в стрій всі як один, захищати країну, серце, душу, пам'ять і прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Ми здолаємо ворога єдністю, сильні ми, бо мов кремінь єдині, живемо усі по совісті, вірно служимо Україні.
Українці, єднаймося, рідні, заплітаймо у коси квіти, як народ жити в світі ми гідні, перемогу ж готуймо зустріти.
Єднаймося, українці!